Час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю вас і далі у випуску про події, що сталися в Дніпрі, області та країні. Понівечено близько трьох десятків житлових будинків та транспортне підприємство. Окупанти продовжують атакувати Нікопольський район. За добу з важкої артилерії та градів обстріляли чотири громади. На щастя, люди не постраждали. А вчора вдень гатили по Синельниковському району. Як минула ніч та ранок в регіоні, розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю, тобі слово.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Вночі окупанти з градів та важкої артилерії обстріляли Нікопольщину. Понад шістдесят снарядів випустили одразу по трьох громадах – Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській. А, на щастя, всюди минулося без постраждалих. Проте у райцентрі пошкоджено шість приватних будинків та багатоповерхівка. Далі пряма мова.
У Нікополі пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівка. Знищено кілька господарчих споруд. Ще снарядами побило комерційне підприємство. Понівечено лінії електропередач та газогін. Наразі рятувальники Де Ес Ен Ес продовжують обстежувати території.
Вчора вдень армія Р Ф вдарила по Мирівській та Марганецькій громадам Нікопольського району. Там пошкоджено близько двадцяти приватних будинків та господарські споруди. Поцілили також по Синельниківському району. Там під обстріл потрапила Великомихайлівська громада. На щастя, люди не постраждали. А от на Криворіжжі доба минула спокійно. Жоден населений пункт району не зазнав ворожих атак. Далі пряма мова.
Всі керівники громад на місцях виконують свої щоденні завдання. Комунальне підприємства в робочому стані працюють.
В інших населених пунктах Дніпропетровщини ніч та ранок минули без надзвичайних ситуацій. На цьому у мене вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Поліно. Наша кореспондентка Поліна Паламарчук розповіла про ситуацію в області. Україна повернула контроль над більшою частиною окупованих територій. Утім, після звільнення населених пунктів на Херсонщині та контролю Збройними силами України майже всієї Миколаївщини, окрім Кінбурнської коси та Олешків, ситуація на фронті не стала спокійнішою. Є відео пересування російської техніки та солдат у напрямку Донецька. На сході нині йдуть найтяжчі бої під Бахмутом та за Павлівку. На Луганщині лінія фронту наближається до великих окупованих міст області. В цілому інтенсивність обстрілів України шахедами та крилатими ракетами зменшилась в кілька разів.
Очевидно так, що противник не може собі дозволити завдавати масованих ракетних ударів постійно, тому що відчуває певний дефіцит цього озброєння. І що це стосується і іскандерів, і ракет Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один, а також «Калібр».
Не так стрімко, як зростали, але яйця нарешті падають в ціні. Найсуттєвіше зниження поки помітно лише на ринках. Чиновники та експерти не виключають, що найближчими днями побачимо нові цінники і в супермаркетах. Чому ж впала вартість, далі в сюжеті.
Перше зниження ціни ми зафіксували на минулому тижні. Спочатку зниження відбувалося сповільно, це складало три гривні, то на сьогоднішній день ми бачимо, що ціна значно впала на десять гривнів і складає п'ятдесят гривнів за десяток.
За такою ціною курячі яйця поки можна купити лише на ринку.
С пятницы уже дешевшать начала, и, а до этого было шестьдесят, шестьдесят два, сейчас он и пятьдесят.
Вони побили рекорд у жовтні. У ціні вже наближалися до ста гривень за десяток. У мережах навіть стали з'являтися меми про золоті яйця. Їх міняли на долари і кепкували, що скоро будемо купувати по одному, а може й окремо білок та жовток. А найнезахищеніші були вимушені купувати поштучно.
Если по пять штук брали, то уже десяток просят.
Продавчиня зізнається, як тільки яйця впали у ціні, попит суттєво зріс.
Да, да, вот суббота, воскресенье багато, почти ящиком забирают. Некоторые, которые уже берут на кафе, на это берут и ящиками.
Пані Інна яйця бере для особливої здоби.
Хочу друзям в З С У подаруночки зробити, смаколики. Хай вони будуть живі, здорові і нас збережуть.
Господиня вже не перший місяць готує вдома смаколики для наших військових. Стрімке зростання вартості яєць відбувалося на її очах. Нині, каже, уже...
Більш-менш прийнятна ціна.
Нагадаємо, яйця курячі з кінця літа додавали у ціні ледь не щодня. Держпродспоживслужба проводила щоденний моніторинг. У кінці жовтня до них приєднався антимонопольний комітет. Як з'ясувалося, головні складові кормів для курей через надлишок зерна значно подешевшали порівняно з минулим роком. Тож за першими висновками...
Наразі в комітеті відсутня інформація, яка б підтверджувала наявність об'єктивних факторів для подорожчання яєць одразу на п'ятдесят чотири відсотки за три місяці.
Лише у перших числах листопада Мінагрополітики та Союз птахівників України підписали меморандум. Виробники яєць взяли на себе зобов'язання наситити внутрішній ринок яйцями, зокрема збільшити чисельність поголів'я курей. А Мінагрополітики сприятиме, щоб виробники були забезпечені необхідними умовами та ресурсами, у тому числі доступними кредитами. Та навіть продавці зізнаються, що чекають більш суттєвого здешевлення соціального продукту.
Хотелось бы, чтобы еще подешевшили, потому что все-таки для населения это надо.
Поки найдешевші яйця на ринку, у торговельних мережах вони також впали у ціні, але не так суттєво. Поштучно по шість гривень за яйце.
Ми щоденно проводимо моніторинг цін. Торгівельна надбавка не може перевищувати десять відсотків від ціни виробника. Якщо виробник суттєво зменшить ціну, ми це відчуємо все це в роздрібній мережі.
Фаїна Медалюк, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
У лікарні Дніпра помер дев'ятнадцятирічний хлопець, який постраждав внаслідок влучання дронами в логістичне підприємство в ніч на дев'яте листопада. Нагадаємо, тоді поранення отримали четверо людей. Попри всі намагання медиків, на жаль, врятувати хлопця не вдалося. Рідні загиблого збирають кошти на допомогу родині. І наразі це всі новини. Більше інформації вже в наступних випусках, найближче о дванадцятій нуль нуль. Тож побачимось.